Живе коло дружби. До ювілею Івано-Франківська у міському парку відпочинку посадять своєрідну алею міст побратимів. Спочатку 24 дерева, символи дружніх міст, збиралися розташувати на центральній доріжці відпочинкової зони. Втім, через різноманітність сортів зелених насаджень від цієї ідеї довелося відмовитися. Зрештою, алею перетворили на коло дружніх міст. Його розташують на великій округлій клумбі поблизу входу. Тут не лише достатньо місця, але й вже сформований благоустрій. Залишилося лише розділити місце на рівні сектори та додати освітлення.
Це досить цікаве і досить по своїй суті оригінальне місце, тому що якраз всі міста-побратими, як колись були рицарі круглого стола, вони будуть розташовані по кругу, не буде якогось щільного місця, не буде якогось місця, яке десь там трошки на задвірках. Обов'язково буде підсвітлено. На даний момент вже є замовлено велику таку щоглу, яка буде стояти посередині клумби і буде освітлювати рівномірно не тільки там десь якісь частини цієї території, а повністю всю клумбу із прилеглим мощенням.
Окрім того, кожне деревце отримає власну гранітну табличку. На ній двома мовами, українською та латинню, викарбують назву міста побратима, країни та породи насадження. Адже деякі рослини, як, до прикладу, червоний дуб чи каштан, незвичні для нашої флори. До того ж, ці дерева – символи закордонних друзів.
Ми не висаджуємо просто любі дерева, а висаджуємо дерева, які подали міста побратими, що це як їхній символ. Можливо, по парапету наб'ються бруски і будуть такі лавочки, де люди можуть і відпочивати. Я думаю, що буде цікаво під такими деревами, де буде символізувати таку дружбу міжнародну нашого міста.
Урочисту посадку кола дружби запланували на самісінький ювілей 7 травня. Символічні дерева висаджуватимуть власноруч та, головне, одночасно представники делегацій міст побратимів.